Бо їм платять за процес, а не за результати, які вони приносять бізнесу. І Б Д – це імітація бурної діяльності, закінчується на наявності у системі чотирьох управлінських функцій. Це планування, організація, мотивація, контроль. Все це функції керівника відділу продажів. Система планування відповідає за наявність планових показників в менеджера за звітній день, тиждень, місяць. Організація роботи – це про існування зрозумілого і формалізованого процесу досягнення результату. Менеджери розуміють перелік необхідних дій та їх результати. Мотивація – це про залежність результатів менеджерів до їх фінансового заохочення. Мотивація не прив'язана до результату і висока ставка – це запорука І Б Д. Контроль – злагоджена система звітності, нарад, на яку витрачається мінімум часу і яка саме про контроль та можливу корекцію показників чи пошук необхідних дій для досягнення результату.